Ось так проходить Косівський ринок. Е, Косівський ринок, на якому можна придбати ось у цього гарного хлопчика, продавця, сирні коники. Е, Скажи, будь ласка, що ти продаєш?
Е, сирні коники по десять гривень.
Сирні коники по десять гривень? Та це дуже дешево. Подивіться, яка, яка гарні сирні коники, вони смачні.
Ну,
Вони дуже гарні, смачні, солені, трошки солені, так? Е, прекрасно, прекрасно. Андрюша, ти про... Андрій? Андрюша, ти просто молодець. Ти просто мега, мега класний продавець. Бажаю тобі сьогодні все продати і підписуйся на меблі від Вови. Якщо меблі, то від кого? То від Вови. А якщо вікна, то Века. Так? Все, все гарних тобі продажів, гарного тобі дня. Заходи. <clears throat> Ось так проходить Косівський ринок. І, звичайно, не забуваємо замовляти меблі від Вови. Також металопластикові вікна і багато-багато чого цікавого. Кухні, спальні, стінки. Ось так, бачите, купують у Вови меблі. І плюс йде прямий ефір. Всім гарного та вдалого дня.